Є черга для перевізників, як працює нова система виїзду через державний кордон. Щоденно тут на МАПП Порубне державний кордон перетинає понад 100 пасажирських автобусів. Водії розповідають, інколи доводиться чекати по декілька годин.
Найдовше в нас було 24 автобуса. Це ми простояли. Ну, це тоді було 6 годин, більше навіть.
Пасажирські автобуси та маршрутки, які виїжджають за рубіж, тепер повинні реєструватись в електронній черзі. Таке нововведення у тестовому режимі запрацювало на МАПП Порубне з 21 серпня.
Водію необхідно надати тільки свої дані, а також марку та номер автобуса. Це зручно в першу чергу для пасажирів, які перетинають державний кордон.
Поки все працює в тестовому режимі, кермувальників просять реєструвати лише дату перетину кордону. Водій туристичного автобусу Микола каже, наразі скептично налаштований щодо такої нової системи.
У нас є туристи з сусідніх областей. Ну, от дитина їхала з Хмельницька, стало погано, вона отруїлася. Нам потрібно їхати на кордон. Мама каже, мені треба в аптеку, треба ліки, визвіть мені сюди лікаря. Як я можу відмовити? Мені треба заїжджати. Черга. Тобто, не знаю, як це буде правильно.
Прикордонники кажуть, усі зауваження та можливі форс-мажорні обставини у майбутньому зауважуватимуть. Так адаптуватимуть єЧергу для пасажирських перевізників.
Збирається, аналізується інформація про транспортний потік автобусів, тобто скільки автобусів перетинає за добу, скільки витрачається часу на оформлення одного автобуса, скільки пасажирів перетинають, щоб в подальшому ця система працювала повноцінно. І водії як регулярних, так і нерегулярних автобусів могли робити певне бронювання часу для перетинання кордону.
Завдяки є-черзі фізичні черги перетворяться на електронні, запевняє Костянтин Ліснік.
Люди звикли користуватися цим пропуском, і якісь зміни не зовсім зрозумілі для водіїв, для туристичних операторів. З часом це буде доводитись певна роз'яснювальна робота проводитись, і я думаю, що ця система запрацює повноцінно.
Максим Берник, Ярослав Боячук, Чернівецький репортер, телеканал С4.